Добрий день. В армії оборони Ізраїля повідомили, що Іран та проіранські сили у регіоні під час атаки 13-14 квітня випустили по території Ізраїля понад 300 повітряних цілей, з яких близько 170 – це ударні безпілотники типу «Шахед-131», «Шахед-136», понад 30 – це крилаті ракети і 120 – балістичні. Відбивати атаку допомагали військові Сполучених Штатів та, примітно, Іорданії. Крім того, до відбиття атаки долучилися Збройні сили Великобританії і Франції. Офіційний представник армії оборони Ізраїля контрадмірал Деніел Хагарі заявив про те, що лише невелика кількість балістичних ракет досягла території країни. За його інформацією, ізраїльські військові збили приблизно до 99% із більше ніж 300 аеробалістичних і аеродинамічних цілей, випущених Іраном по території Ізраїля. Інші балістичні ракети, всі крилаті ракети та всі безпілотники були перехоплені ще до того, як досягли території Ізраїля. За його словами, балістичні ракети, які досягли Ізраїля, упали на авіабазу Неватім <clears throat> і спричинили лише незначні структурні пошкодження. База функціонувала і продовжує свою діяльність після нападу, а літаки продовжили використовувати базу. Але нас з вами буде цікавити роль Російської Федерації як вигодоотримувача різкого загострення ситуації на Близькому Сході. Давайте разом з вами аналізувати ту ситуацію, яка наразі розгортається в моменті протистояння Ізраїля і Ірану. І подивимося на можливі плюси для Російської Федерації. Але почнемо з аналізу самої атаки. Нагадаю, по території Ізраїля було випущено 170 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131», «Шахед-136», балістичні ракети 120 одиниць і 30 крилатих ракет. Фактично йдеться про те, що це копія ударів Російської Федерації по території України, так званий зірковий характер нанесення ударів, коли удари наносяться з декількох точок і по різних траєкторіях, але цілі вони досягають практично одночасно. Я нагадаю, удари по території Ізраїля наносилися як безпосередньо з території Ірану, так і відповідно Ємену, Іраку і Сирії. Тому можемо говорити, що в моменті нанесення удару по території Ізраїля чітко прослідковується та тактика і стратегія нанесення ударів з використанням як БПЛА, так і відповідно крилатих балістичних ракет по території України.
Основне, на чому я хотів би акцентувати увагу, це кількість аеробалістичних і аеродинамічних цілей – більше 300. Основне завдання, яке стояло перед іранською стороною в моменті нанесення удару по території Ізраїля з використанням балістичних крилатих ракет і БПЛА, а я нагадаю, їх загальна кількість більше 300, перевантажити роботу ізраїльської ППО, не дати можливості відпрацювати по всіх цілях. Сподівання було на те, що ізраїльське ППО просто ляже. Тим більше, що удари наносилися, ще раз підкреслюю, з різних точок і, відповідно, по різних траєкторіях. Але, скоріше за все, не врахували те, що значну частину аеробалістичних, аеродинамічних цілей збили ще задовго до удару по території Ізраїля. Успішно відпрацювали по іранським цілям союзники Ізраїля, в першу чергу Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і Іорданія. Причому були задіяні як системи ППО, так і, відповідно, винищувачі, які збивали як аеробалістичні, так і аеродинамічні цілі. Сподівання іранської і російської сторони на те, що масова атака зможе причинити значні руйнування інфраструктурних об'єктів на території Ізраїля, себе не виправдала. Але росіяни розраховують на те, що саме подібний характер таких атак відволіче увагу країн Заходу, наших стратегічних партнерів, в моменті надання Україні систем ППО. Тому не випадково виглядає різка активізація ракетних ударів по території України. Причому, знов-таки, комбінований характер нанесення ударів, як з використанням БПЛА, так і, відповідно, крилатих балістичних ракет. Основне завдання росіян – це, знов-таки, не дати можливість ефективно відпрацювати українській системі ППО. І тепер подивимося, що з цього приводу говорять самі російські пабліки. Для России это означает очередное отвлечение Запада на Ближний Восток, а кадры не вполне успешного отражения атаки израильским ПВО позволяет предположить передачу средств ПВО кому угодно, но не Украине, над которой уже вполне безопасно курсируют наши разведывательные БПЛА. Себто основним вигодоотримувачем все ж таки є Російська Федерація в моменті ескалації напруги на Близькому Сході. Тому я ще раз підкреслю, не випадково виглядає і тактика нанесення ударів іранською стороною. Росіяни сподіваються на те, що зусилля колективного Заходу будуть відповідно з українського питання перенесені на Близький Схід. І всі питання надання Україні систем ППО, зокрема Петріот, Айріс-Ті і САМП-Т, наразі будуть заблоковані. Не Не випадково, власне, на прохання України щодо надання в екстреному порядку систем ППО відгукнулася лише поки Німеччина. Німеччина вже заявила про те, що передасть Україні додаткові системи ППО «Петріот». Я не виключаю, до речі, можливості подальшої ескалації напруги на Близькому Сході і повторного удару по території Ізраїля і Іраном, і, відповідно, його проксі. Мовиться про те, що за ескалацією, ще раз підкреслю, цього конфлікту стоїть Російська Федерація і конче необхідно відволікти увагу колективного Заходу від подій, які розгортаються в Україні. І тут ми підходимо до другого пункту. Це, відповідно, не тільки військово-технічна співпраця має, на думку росіян, бути направлена не в Україну, а в Ізраїль, але й увага світових ЗМІ і світових політиків буде мати відповідні негативні наслідки для України в моменті того, що ця увага буде зосереджена якраз на моменті протидії іранській загрозі. Розрахунок саме на це, що Україна зійде з повістки дня, зі світових шпальт, і першими новинами будуть саме новини з Близького Сходу. І, відповідно, тоді росіяни вже можуть реалізовувати власну повістку дня, а саме подальше просування вглиб української території і так звані мирні ініціативи, але з урахуванням виключно російських інтересів. Оце основний аспект роботи російських спецслужб, російського політичного військового проводу, тобто не дати можливості колективному Заходу одночасно реагувати на загострення ситуації як в Україні, так і, відповідно, на Близькому Сході. Давайте ще раз процитуємо російські пабліки, що вони говорять з цього приводу. Нет, разумеется, мировая стабильность летит в тартарары. Только вот именно завтра ожидать начала полноценной Третьей мировой войны сомнительно. Для России эта ситуация значит, что про Украину все реже будут писать в западных СМИ, Конгрессу США больше поводов не давать денег и оружия Украине, навязывая это бремя Европе. Тобто основний розрахунок Російської Федерації полягає в тому, що Конгрес Сполучених Штатів буде голосувати за військово-технічну допомогу виключно державі Ізраїль або Тайваню. Тобто не про який пакетний характер голосування, на думку росіян, не буде йти мова. Тому я ще раз підкреслюю, що ескалація напруги на Близькому Сході, скорше за все, має російські вуха. Таким чином, Російська Федерація вирішує для себе декілька питань одночасно. Перше – переключення уваги світових ЗМІ на події на Близькому Сході, Друге – унеможливлення прискореного характеру передачі Україні систем ППО, які конче необхідні для того, щоб прикрити важливі енергетичні і логістичні об'єкти на території нашої країни. Третє – це відповідно блокування характеру військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів. А саме в тому, що військово-технічна допомога Ізраїля буде проголосована не пакетно разом з військово-технічною допомогою нашої країни, а виключно окремо, враховуючи ескалацію напруги. Ну і відповідно давайте подивимося на заяви держави Ізраїль. Там є про що поговорити, і відповідно знов-таки виникають питання, що над цією проблематикою і за самими заявами стоять спеціалісти з інформаційно-психологічних операцій країни-окупанта. Ях'я Рахім Сафаві, військовий радник лідера Ірана Алі Хаменеї. Ми провели успішну психологічну і інформаційну операцію проти Ізраїля. Інформаційно-психологічна операція, звертаю увагу, не на військовому контексті робить наголос військовий радник. Ми досягли цілі. Це налякало Сполучені Штати і Ізраїль. Вся психологічна, політична і інформаційна війна стала для Ізраїля більш страшною, ніж бойові дії. Тобто сам характер можливого відплатного удару з боку Ізраїля розроблявся відповідно як елемент інформаційно-психологічних операцій іранською стороною з метою налякати Ізраїль і Сполучені Штати можливістю подальшої ескалації напруженості. А тепер давайте подивимося на ті паралелі, які дають підставу говорити, що за подібним характером заяв військового радника лідера Ірана стирчать знов-таки вуха російських спецслужб. Я нагадаю, товариство, заяви російської сторони з приводу можливості нанесення удару по Україні з використанням тактичної ядерної зброї. Ця тема раз по разу виринала і в російських, і світових ЗМІ як можливий подальший сценарій розвитку подій. Здійснювався в першу чергу інформаційний і психологічний тиск як на військово-політичний провід нашої країни, так і відповідно на наших стратегічних партнерів. Аналогічна ситуація була із повідомленням, які, до речі, не знайшли свого підтвердження щодо передислокації тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Брати до уваги заяви ГУР МОУ про передислокацію тактичної ядерної зброї ми з вами не будемо.
Давайте говорити про те, що ці заяви, по-перше, не відповідають дійсності, а по-друге, даних, які би свідчили про сам характер передислокації, не підтверджені західними розвідками, ба більше того, була чітка заява представників НАТО і Пентагона про те, що і блок НАТО, і Сполучені Штати не вносять корективи в свою ядерну програму. І інформацію про передислокацію тактичної ядерної зброї не було. Але півроку всі обговорювали можливі сценарії. І в першу чергу сценарій можливого удару по території України. Так от, вся ця операція іранської сторони щодо відплатного удару по території Ізраїля, а я нагадаю, ця істерія нагніталася практично останній тиждень, мала на меті в першу чергу дестабілізувати ситуацію не тільки в Ізраїлі, але й відповідно провідних політичних партнерів Ізраїля, Великобританії, Франції, Сполучених Штатів, робити відповідні заяви або дії, які грали на користь Ірана. Іран виводили на шпальти світових ЗМІ і піднімали на один рівень фактично зі світовими гравцями, Сполученими Штатами і Ізраїлем. Коли цю тему обговорюють і відповідно обговорюють можливі наслідки і головне сценарії атаки з боку країни вигнанця, то країна-вигнанець автоматично прориває і інформаційну, і військову, і політичну блокаду, заробляючи на цьому політичні грошові дивіденди. Вони фактично поставили себе на одні терези зі Сполученими Штатами і Ізраїлем. І тепер пояснювати про те, що з Іраном ніхто не рахується, і відповідно це країна-вигнанець, на яку взагалі не варто звертати уваги, навряд чи вийде. І головне, Іран знов-таки мав можливість використати цю ситуацію, аби показати ефективність власних засобів ураження. Мовиться в першу чергу про удари з використанням БПЛА. Повідомлення ізраїльської сторони про те, що було збито 99%, варто знов-таки говорити про те, що збивали не тільки сили оборони Ізраїля, а сили коаліції. А це різні речі. Я не впевнений, що якщо би сам Ізраїль постав перед загрозою відбиття ракетної атаки, відповідно атаки БПЛА, не опинився в тій самій ситуації, в якій опинилася наша країна. А тепер з приводу нашої країни і нашої головної болі. Відповідно, українському політичному проводу і, в першу чергу, МЗС країни треба робити максимум зусиль, щоб наша країна не зійшла зі шпальт світової преси і, відповідно, залишалася в центрі уваги політичних кіл і, головне, військово-фінансових центрів впливу.
Щодо подальшого характеру надання нашій країні і військово-технічної допомоги, і, відповідно, макроекономічної. Та ситуація, яка є наразі на сході країни, вона наочно демонструє, що Російська Федерація буде використовувати так зване вікно можливостей, поки увага країн Заходу фактично переключена на події на Близькому Сході. Причому будуть використовувати не тільки технічні затримки з постачанням нам з артилерійських снарядів за чеською програмою чи програмою країн ЄС, але й відповідно спробують грати на питаннях надання екстреної допомоги виключно державі Ізраїль, виключаючи це питання з так званого пакетного голосування. Тому я ще раз підкреслюю, подібна ескалація на Близькому Сході вигідна лише одній країні. Вигодоотримувачем є Російська Федерація. А ми з вами тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Ми того варті.